Це давній український прапор. І це український прапор. І навіть це український прапор. Точніше сказати, це прапори, які належали давнім українським землям та територіям. Уяви, протягом історії, якщо говорити про державні, військові та національні прапори, що символізували українську ідентичність або державність, чи приналежність до певної території, то було понад шістдесят різних стягів, якими користувалися саме українці. Князівська доба, Київська Русь, Галицько-Волинське князівство. У цей період не було єдиного державного прапора, а існували князівські стяги, корогви. Вони мали різні кольори, переважно червоний, білий, синій, рідше жовтий, та зображення, хрести, тризуби, двозуби, небесні світила. Це десятки різновидів для різних князівств та дружин. Козацька доба, Гетьманщина, Запорізька Січ. Існувало три роди козацьких прапорів – гетьманські, тобто загальновійськові, полкові та прапори сотень. Гетьманські прапори, або ж клейноди, найчастіше мали малиновий колір, але також траплялися й інші. Полково-сотенні налічувалося більше п'ятдесят сотенних прапорів лише в часи Гетьманщини. Вони мали різні кольори, сині із золотими козаками, червоні тощо, форми та зображення, хрести, герби. Це сотні, якщо рахувати всі сотенні, але десятки унікальних полкових та сотенних зразків. Період визвольних змагань з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Тут з'явилася низка офіційних прапорів. Українська Народна Республіка, прапори були державні, військово-морські, торговельні, синьо-жовті, жовто-сині, з тризубом. У Західноукраїнській Народній Республіці був свій прапор, хоча також переважав блакитний та жовтий колір. Кримська Республіка – блакитний. Далекосхідна Українська Республіка – прапори часів окупації та автономії. Кілька варіантів прапорів у період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, всі червоні з різними написами та символами. Карпатська Україна – синьо-жовтий. Протестні і визвольні рухи, прапори українських націоналістів, червоно-чорний, синьо-жовтий. Прапори повстанських республік, таких, як Махновщина, переважно були чорними із зображенням черепів. Отже, якщо узагальнити, беручи до уваги лише унікальні державні, національні та полкові гетьманські корогви, можна говорити про приблизно від тридцяти до шістдесяти різних історичних прапорів та їхніх ключових різновидів, які символізували державність, військо або національну ідентичність України протягом історії. Хочеш продовження? Підпишись на канал та постав лайк, тобі ж не важко, а у нас багато цікавого.